Як і почалася війна, навіть ті люди, що в Кіндратівці живуть, вони ще, ну так, не мали зла на кацапів, понімаєте? Ну, там, ну, у нас тоді не було. А тоді, як почали кацапи мінометами, больницю розбили в нас в Кондратовці, по селу, там, туди, по школі, по всьому. І тоді люди вже кажуть, ну, сука, ну це ж кацапи, ну, от тоді, понімаєте, поняли. Спочатку стало менше, тому що їх відвинули від кордону нормальненько. Зараз вони повертають позиції і зараз просто стирають села. Тут просто їдемо це зараз і просто, Господі Боже, спаси, сохрани, дай нам доїхати. Ну, зараз вже і в Хотіні. Вчора теж дві машини спалили. Дрони.
Живемо і радуємося. Скажи, Галюсик, ми живемо і радуємося.
Ой, да совсем така радость. Ні, ну ми, конечно, стараємося, вроді би, щоб другі люди не духом.
Ні, ми держимося. Не падали, не падали духом.
І самі, вроді, знаєте, люди приходять до нас трошки відпочити від цього всього. І якщо ми ще будемо ходити із такими, знаєте, ну такими, ну кому це сподобається? Нікому.
Ну, до цього можна звикнути?
Ну, ми звикли. Да, ти нервничаєш, да, ти ночами не спиш. Ти буває таке, що ось якось шахеди, як оті літали зарази, цілу ніч і так низько, такі, ти не спиш ночі, да, ти утром розумієш, тобі утром йти на роботу, тебе очі отак, во, хоч спички встав, стоїш тут, куняєш. Ну нічого, день-два перетерпіли, все, зато ми вдома. Зато я сплю в своїй кроваті, під своєю кришею.
Надіємося, що не пустять їх сюди. А там як буде хто. Навіть якщо не пустять, то обстріли від нас не уйдуть. Все одно. Все одно будуть вони бити сюди. Вони ж до Сум достають.
Ситуація ускладниться. 90% вийде звідси зразу. Тому що вже, ну, при росіянах вони жити не будуть.